Впродовж тижня до рятувальників у клас безпеки, що функціонує на базі виставки пожежно-рятувальної служби Головного управління ДСНС в Івано-Франківській області, завітали понад 100 дітей. Так, цього тижня, окрім відвідувачів з літніх шкіл Прикарпаття, до класу безпеки також завітали діти загиблих та важко поранених працівників системи Державної служби надзвичайних ситуацій України. Час дітки провели не лише цікаво, але й з користю, адже навчання правилам безпеки – це основа, яка допомагає зберегти найцінніше. У класі безпеки діти із захопленням слухали розповіді про сміливу роботу рятувальників, адже унікальний простір створений для навчання дітей, де є все необхідне, щоб максимально наочно пояснити правила поведінки в різних надзвичайних ситуаціях. На різних навчальних локаціях у класі безпеки учасники заходу обговорили ключові теми, такі як пожежна безпека, де про наслідки недотримання правил пожежної безпеки наочно показує діорама «Квартира до і після пожежі». Також обговорили правила поведінки в разі отруєння чадним газом та про важливі рекомендації щодо безпеки в горах і на воді. Особливу увагу звернули на дотримання безпеки під час купання на водоймах, а також розповіли про роботу водолазів ДСНС. А ще діти пригадали, як правильно користуватись вогнегасником. Рятувальники розповіли дітям, як діяти у випадку виявлення вибухонебезпечних предметів, використовуючи 3D-макети, а також розповіли про найпоширеніші види небезпечних предметів. Школярам нагадали алгоритм дій при їх виявленні. Також під час відвідування класу безпеки діти переглянули відеоролик про дотримання правил безпеки.
Сьогодні ми завітали в клас безпеки, де нам розповідали дуже багато правил, як поводитися при пожежі, там, коли мінна безпека, так? Ось, також, оскільки ми живемо в цифрову еру, і діти зараз частіше взаємодіють з гаджетами, ніж з сірниками, нам пояснювали, що не можна залишати на ніч заряджати телефони або ж павербанки. Також наголошували про те, що не можна залишати без нагляду обігрівачі і тому подібне, бо це може дуже легко спричинити пожежу. Нам розповідали про правила безпеки поводження на воді. Ми переглядали дуже класну виставу лялькову про пожежу, дітям було дуже цікаво, і навіть провели руханку з псом Патроном. Нам дуже сподобалась екскурсія, ми дуже вдячні рятувальникам Прикарпаття, що вони для нас її провели. Це було дуже цікаво, пізнавально і захопливо.
Завдяки такому заходу діти отримали важливі знання, які можуть стати вирішальними у критичних ситуаціях, адже дотримання простих правил безпеки може врятувати не тільки ваше життя, але й життя оточуючих.
Діти, такі діти, як тільки літо, хочуть купатися аби де, пірнати аби куди, плавати, незважаючи на човни. Переконайтеся, що діти знають правила безпечної поведінки на воді та номер служби порятунку 101.